Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Honda HR-V, свіжа пропозиція на ринку. 18 рік, 150 пробігу, 1,8 бензин на автоматі за ціною 16 300 доларів. Так, зачинено, покажу. Так, відкрили нам. Ось така машинка. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen Jetta. Автомобіль 20-го року, 25 тисяч пробігу кілометрів. 1,4 бензин на автоматі за ціною 16 950 доларів. Toyota Camry. Автомобіль 11-го року, 210 пробіг, 2,5 бензин, автоматична коробка. Це офіційний автомобіль за ціною 13 600 доларів. Шкіряний салон бачимо. Ford Focus в кузові хетчбек.
12 рік, 180 пробіг, 1,6 бензин на автоматі за ціною 6750 доларів. Renault Megane в кузові універсал. Значить, 15 рік, 249 пробігу, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 249 пробігу. За ціною 9350 доларів. Так, два електромобілі Renault Zoe і Nissan Leaf. Так, перший варіант автомобіль 20-го року випуску, 58 тисяч кілометрів пробігу за ціною 12 400 доларів. Так, зачинено. Тканинний салон. Так, і поруч Nissan Leaf. 40 кВт батарейка. З 20-го року випуску, 61 пробігу. За ціною 13 тисяч доларів. Audi A4 B8 в кузові універсал. 12-го року, 2,0 дизель, автомат, без ДТП, 330 пробігу за ціною 10 900 доларів. Так, старий добрий гольфік, четверте покоління, 2001 рік, 233 пробігу, 1,4 бензин, MPI, механічна коробка за ціною 3950 доларів. Автомобіль з люком. Покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour 2003 року, 1,8 газ, бензин, обслужений автомобіль за ціною 4750 доларів. Бачимо контакти. Renault Megane в кузові Універсал 10-го року випуску, 200 тисяч пробігу, 1,4 бензин механіка. Обслужений автомобіль в рідній фарбі за ціною 6500 доларів. Шкода Суперб в універсалі. Автомобіль 2014 року, 202 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка. За ціною 10 700 доларів. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf, 6-й Golf, 10-го року, 193 пробігу, 1,4 бензин, механіка за ціною 6900 доларів. Так, маємо два електромобілі Renault Megane E-Tech. Значить, перший варіант 23 рік, 43 тисячі пробігу, ціна договірна, потрібно уточнювати у власника. Бачимо контактну інформацію. Класний шкіряний салон. Так, і зараз покажу ще один варіант.
Так, тут у нас 22 рік, 68 тисяч пробігу, 60 кВт батарейка, запас ходу 470, за ціною 19 900 доларів. Бачимо контакти. Так, тут тканинний салон. Трошки простіша комплектація. Ford Focus в седані. Автомобіль 12-го року, 196 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 6500 доларів. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль. Є комплект гуми, бачу. Легкосплавні диски. Ось такий варіант.